А тепер у нашій студії Альона Кулакова, не менш творча. Привіт.
Доброго ранку.
Дуже добре, що до нас прийшла, адже розповідатимеш знову ж таки про новий для Запоріжжя проект, так?
Так.
Що це буде, Альон?
Отже, ми створюємо творчу платформу під назвою «Дом». Це таке велике слово, але воно насправді за своїми розмірами має відповідати тому задуму, який ми маємо. І, власне, це щось
Ну ось за назвою, напевно, хочете створити щось затишне. Ось видається, що це має бути щось таке рідне, дійсно домашнє.
так, винятково рідне, домашнє, затишне. І ми позиціонуємо себе як творчу платформу саме тому, що ми маємо на меті творчий ріст, творчий розвиток. Не так, щоб прийти, одне одного похвалити, погладити по голівці, сказати «молодець, яка хороша поетеса, який хороший поет». А ми розуміємо, що творчість – це і праця. Це винятково цікава, ну, з усіх боків приємна праця, але треба усвідомлювати, що цей простір для розвитку неймовірно великий.
Що вона все-таки потребує докладання зусиль і, власне, намагатиметесь удосконалюватись разом. Скажи, ось з'являються зараз літературні проекти, вільні простори. Чому творча платформа? В Запоріжжі подібного немає?
В Запоріжжі є творчі об'єднання, з якими ми товаришуємо. Це «Вермут», «Стихія» і е, старого гатунку там більш зрілі творчі об'єднання. Але е, ми розуміємо, що отой формат літературників, на яких поети виключно читають свої твори, цього вже недостатньо. Ми бачимо, так, так.
Він не дає можливості для того ж зростання.
Ми бачимо багатьох поетів, які не можуть знайти собі можливості порадитись, не мають можливості обміну досвідом, не мають в кого навчатись. А ми хочемо, щоб це взаємонавчання і обмін досвідом літературним проходив у максимально затишній домашній атмосфері. Тобто ми хочемо зробити такий теплий дружній комочок, осередок, в якому б ми всі могли, кожен в своєму напрямі, не заважаючи, а тільки сприяючи, робити разом щось.
Осередок такий. Слухай, але поки трохи не зрозуміло, у якому саме форматі будете працювати. Якщо ти говориш, що це не просто літературники, це платформа для вдосконалення, то будете долучати до цього експертів чи один одного намагатиметесь розвивати?
Звісно, долучатимуться експерти, але суть у чому? Ми не хочемо зупинятись на якомусь одному форматі. Це спершу, звісно, буде експериментально, емпірично, на власному досвіді випробувано, але Ми хочемо відштовхуватись від літературного клубу. Я, маючи можливість подивитись, як це робиться у Львові, як це робиться у Москві, бо їздила, бачила щось таке.
Набралася досвіду і хочеш його тут втілювати.
Так. Власне, там люди не соромляться разом ці твори розглядати з позиції об'єктивної. Тобто,
Справді, не просто говорити, як це класно, як добре, що ти пишеш, а дійсно розбирати об'єктивно. Ну і критикувати так само.
угу. Ну, критика – це дуже тонкий момент. Я, власне, раджу всім, хто береться критикувати вірші, перш за все обов'язково читати статтю Германа Гессе про вірші, о стихах, де він так тонко, так з любов'ю і м'яко пояснює, що немає поганих і хороших віршів. Просто якщо вірші пишуться красиві на публіку, то вони вже втрачають свою першу мету, перше джерело.
Вони відпрацьовані вже певним чином.
Так, а він говорить про те, що джерело віршів, воно завжди в душі, і є е, така е, метафізика вірша, я б сказала. Вона полягає в тому, що не можна втручатись у те, що було створено поривом душі.
В будь-якому разі, якщо цей порив звідти вийшов, він уже по-своєму гарний, по-своєму прекрасний.
Так.
Слухай, Альона, та, ну, е, яким чином все-таки, це будуть якимось чином заняття, це будуть якісь семінари, лекції, скажімо, грубо говорячи?
Ну, ми відійшли трошки від теми. Так, в тому числі. Це будуть і семінари, на які ми будемо запрошувати е, досвідчених літераторів, і це будуть е, літературні клуби, в яких ми просто зустрічатимемось і е, ну, десь періодичністю в місяць-два обговорювати, що ми написали, що ми маємо. Е, і у нас є ідея, про яку поки що тільки натякну. Е, у Львові, я знаю, таке вже практикувалося. Це літкемп, такий,
Ну, більш масштабний захід.
так, на якому, так, літературний табір, в якому ми зможемо і відпочивати, так, і відпочивати, і писати, і творити, і спілкуватись, тобто просто творчий рай.
Цілий літературний табір тут, в Запоріжжі. Ну, це буде протягом кількох днів, так, плануєте?
Серйозно.
Чи може навіть тиждень?
Так. Це, скоріше за все, буде влітку. Ну, поки.
Слухай, говорила про творче об'єднання, то ви з ними разом будете співпрацювати, створюєте це спільно, чи і е, тим самим учасникам творчих об'єднань спробуєте допомогти літературу, літературну їхню творчість вдосконалити?
Ну, власне, у нас все е, залежить тільки від бажання, ми відкриті до співпраці. Е, наразі е, ми спілкувалися про це м, серйозно і тісно з Веронікою Петрик, з організаторкою ТО «Вермут». І вона нашу ідею підтримала і Власне, я думаю, що у нас ще не одна розмова буде з цього приводу. Тобто ми задаємося спільною ціллю творити в Запоріжжі літературу і робити її якісну.
Літературу якісну, до того ж.
Так.
Слухай, Альона, ще одне. Говориш тільки про літературу. Чи йдеться саме про поетів-письменників, чи будете зачіпати іншу творчість? Музику, скажімо?
Ну, музика так, але все ж таки в розрізі е, лірики, якщо вона включає в себе роботу над текстом, я думаю, що так.
Скажи, коли стартуєте і яким чином?
Ну, це вже цікавіше. дванадцятого лютого ми запускаємо, власне, нашу творчу платформу у вільне плавання, і відбудеться наш перший літературник у кав'ярні Coffee Lab. Це буде п'ятниця, повторю, дванадцятого лютого, дев'ятнадцята нуль нуль. І ми привідкриємо завісу таємниці творення віршів. От, у нас будуть відомі запорізькі поети з молоді. Буде музика, буде затишно, буде тепло. Власне, ми назвали захід «Серцем лютого», бо якщо лютий один, і він такий лютий, то варто його тільки розділити надвоє, між двома.
Отож, хочете створити такий собі спільний простір. Скажи, чи будете навчати писати літературу? Чи можуть прийти на цей захід дванадцятого лютого люди, які не пишуть, а лише хочуть?
Ну, звісно, вони можуть прийти, подивитись, що то має бути. Справа в тому, що це, як пілотний літературник, ми просто е, маємо від чогось відштовхнутись, тому е, простір для експерименту ще має бути. Це перший наш крок, але я сподіваюся, що він буде вдалий.
Ну, чи бачиш, що це затребувано? Чи помітила вже якийсь відгук, якусь реакцію? Відгукнулись люди, які справді показали і довели, що місту це потрібно?
Так, звісно, бо є просто неймовірна кількість бажаючих, які записуються на наступні вже заходи, бо на цей немає місця, фізично часу немає. І я сама відчула, ще коли була волонтером і виступала на Запорізькій книжковій толоці у жовтні того року, що Запоріжжя вже давно готове до нового поштовху в літературі, що просто люди, я цитую, не мають куди піти. Вони говорять, я хочу відпочити культурно, я не знаю, куди піти. Що в нас є? В нас є клуби, в нас є е, літературки, які відбуваються все ще недостатньо часто, в нас немає відповідної якості, а хочеться чогось теплого, затишного, де просто ти міг прийти і побути наодинці з собою, зі своїми думками і водночас е, через тишу почути слово поетові, письменника.
Ну і почути, власне, інших. Скажи, як гадаєш, чи власними силами зможете цю платформу підняти, розвинути і дійсно дійти до того рівня, якого очікуєте? До речі, чого очікуєте? Ось так спонтанно одразу кілька запитань. Ну, чи маєте для цього сили і для чого цим займаєтесь? Крім того, щоб створити затишок.
Ну, займаємося ми насамперед цим, тому що е, не можемо не. Е, це наш поклик, наша душа так просить. І е, ми хочемо, щоб література розвивалася і в нашому рідному місті, бо можна це робити у Львові, можна це робити у Москві, можна це в Києві робити. А хто це зробить в Запоріжжі? Нам треба перш за все піклуватися і про власну маленьку батьківщину. І ми хочемо, щоб це перш за все приносило натхнення, творчий запал і радість, і тепло людям. А те, які вже будуть з цього результати, ми зможемо тільки побачити.
Головне, що ви самі запалені цим, і дякуємо за те, що ти сьогодні до нас прийшла, привідкрила таку таємницю. Отож, творча платформа «Дом» стартує у Запоріжжі вже зовсім скоро, дванадцятого лютого. А потім, ну, будемо дивитись, як все складатиметься. Сподіваємося, все вийде. Далі рубрика «Експертна думка».
Дякую.
Там Марина Симонова розповість про те, до яких питань варто готуватись на, під час співбесіди.